Коли наша близька людина знаходиться у вживанні, то ми намагаємося, так би мовити, достукатися до нього. Пробуємо по-різному, по-хорошому, якось закликаємо до якоїсь совісті, до розуміння, до співчуття. Іноді у нас агресія і гнів накопичуються, і ми, так би мовити, починаємо розмовляти з ним по-поганому, виливаємо на нього гнів, виливаємо агресію, але це не дає ніякого результату. Ми ходимо по колу, приміняючи оці всі інструменти, проте нічого з цього доброго не виходить, взаємостосунки з нашим рідним все більше руйнуються. Ну і, звичайно, по-перше, як наслідок його вживання. А ще й друга причина – це що ми в спілкуванні з залежним нехтуємо деякими правилами, деякими факторами, які потрібно враховувати. Можливо, ми їх просто не знали, і саме тому для цього я записав вам відео, для того, щоб ви приміняли і враховували ці фактори і ці умови, про які ми поговоримо сьогодні. А в кінці я обов'язково вам дам один дуже дієвий, дуже суперовий інструмент в побудові будь-якої комунікації, будь з ким, приміняючи який ви 100% уникнете зайвих непорозумінь і конфліктів. І тому додивіться це відео до кінця для того, щоб почути, що це за інструмент, і почати приміняти його на практиці. От мені безпосередньо він дуже часто допомагає, і клієнти в центрі також вчаться так висловлювати свою думку і відкривати свої почуття, щоб їх розуміли і щоб їх чули. Тому обов'язково додивіться до кінця, якщо вас заінтригувало це відео, ставте уже лайк і рухаємося далі. Отже, як же розмовляти з залежним, щоб він вас почув? В процесі спілкування і побудови комунікації з залежним потрібно враховувати три фактори. Якщо ви їх будете враховувати, то спілкування буде максимально продуктивним і ефективним. Якщо коротко, то це коли, це де і з ким. Давайте тепер по кожному з них детальніше. Коли? Ми часто обираємо, м'яко кажучи, непідходящий час для серйозних розмов. Прийшов, наприклад, залежний, випивший чи під дією наркотиків додому, і мама, тато чи дружина знову починають виливати на нього свою агресію, там свої образи, знову прийшов, скільки це може продовжуватися, скільки ти так будеш жити, чому ти нам портиш життя, там, і так далі, і так далі. І це не дає ніякого результату, просто зафіксуйте це, це Ніяким чином не впливає на залежного позитивно, так точно. Тому, коли прийшов нетверезий додому залежний, то вам потрібно працювати не над його мотивацією, а над своїми конкретно почуттями і емоціями. В сенсі, скажете ви, чому я маю працювати над своїм станом, якщо в нього проблема, він вживає і до чого тут я? Дійсно, він залежний, він вживає, але саме ви знаходитеся в цих почуттях і саме виходячи з цих почуттів, ви приймаєте рішення чи припускаєтеся таких помилок, які негативно впливають взагалі на ситуацію у вашій сім'ї. Саме почуття ваші такі негативні стають причиною тих помилок, які ви припускаєтеся. Тому потрібно працювати над собою, над своєю саморегуляцією, над своїми емоціями, вчитися правильно їх виражати. А вже потім, коли він протверезів, потім починати з ним бесіду і починати з ним спілкування. Тому що людина під дією речовини, вона взагалі ні фізично, ні морально не налаштована на те, щоб сприймати інформацію, і вона взагалі її не сприймає. Найкращий час для спілкування з залежним – це тоді, коли він протверезів і коли ні ви, ні він нікуди не поспішаєте, і тоді можна виділити цей час на серйозну розмову. Якщо ми говоримо зараз про мотивацію на лікування, то найкращий час для залежного, коли він сприймає інформацію, це тоді, коли він протверезів, його свідомість там відійшла від дії речовини, але в той же час не повністю відновився, тому що коли він вже повністю добре себе почуває, то він стає знову самовпевнений, і тоді він не хоче приймати ніяку руку допомоги, знову каже, я сам справлюсь там і так далі. Найкращий час, і він тоді найбільш сприйнятливіший, тоді, коли він протверезів, подивився на наслідки, і дійсно вони йому не подобаються, він знаходиться в страху знову зірватися, і він такий психологічно подавлений, десь в депресивному стані, саме тому тоді найкращий час для того, щоб він, пропонувати йому руку допомоги і спілкуватися на рахунок його лікування. Другий фактор – це де. Бажано не починати такі розмови, взагалі якусь мотивацію чи якісь розмови на рахунок його проблеми на його території. Тобто, наприклад, батьки прийшли до нього додому, до нього в квартиру і починають його там мотивувати, розповідати, що йому потрібно щось міняти в житті там, і так далі. На своїй території він почуватиме себе, знаєте, з такої позиції зверху, тобто буде вести себе зверхньо по відношенню до вас і в будь-який момент зможе там ситуацію володівши, там, виставити вас чи сказати «ідіть, там, чому ви сюди прийшли» і так далі. Також не бажано починати такі розмови в якихось людних місцях і в присутності там посторонніх людей. Найкраще це коли ви почнете цю розмову на своїй території, так би мовити, можливо, в своїй квартирі, Чи, наприклад, в кабінеті психолога, чи нарколога, чи на якійсь сімейній сесії. В таких умовах у залежного буде мінімум можливостей уникнути цієї розмови, якось втікти від неї. Ну, звичайно, він може покинути будь-який кабінет, психанути там, рознервуватися і вийти там з будь-якого кабінету і навіть з тієї ж сімейної сесії. Проте десь йому в присутності спеціаліста може бути це десь незручно. От, та й взагалі, навіть якщо це відбулося, то все рівно це дуже добре, лід тронувся, він почув якусь таку інформацію, ви змогли йому проговорити якісь такі речі, які вплинули на нього, а він на тверезу голову зміг їх проаналізувати і якось переварити. І все рівно, навіть якщо він перервав якусь там розмову і покинув місце там, де ви спілкувалися, то все рівно це вже вплине на нього згодом. Щось йому не сподобалося, щось він таке почув, щось, значить, в нього попало, і воно дасть часом свої плоди. І третя умова, яку потрібно враховувати при спілкуванні з залежним, це з ким. Коли ми починаємо розмову з залежним в одиноку, то ми маємо дуже мало шансів. Так, іноді буває так, що близька людина, наприклад, мама, тато чи дружина, мають сильний вплив на залежного, тобто в очах залежного це така значима фігура, і цінність взаємостосунків з вами для нього вища, ніж цінність вживання. І тоді дійсно ця розмова може мати позитивний ефект. Якщо ви відчуваєте, що ви ще авторитет в очах залежного, то дійсно можна розраховувати на позитивний результат від цієї розмови, якщо враховувати попередні фактори, тобто коли це робити і де це робити, і якщо ви авторитет, то дійсно буде від цього толк. Але так буває, м'яко кажучи, далеко не завжди. Частіше всього залежний вже переступив ці цінності, і близькі люди не мають на нього такого впливу, якщо спілкуватися з ним в одиноку. Тоді потрібно підключати інших людей, які мають хоча б якийсь мінімальний вплив на нього. Тобто нехай це будуть батьки, мама, тато, дружина, діти, якщо є повнолітні, можливо, друзі і товариші, які здраві, які розуміють, що відбувається в його житті, можливо, керівник з роботи, з яким він має більш-менш дружні стосунки. Тобто всі ті люди, які мають на нього хоча б якийсь мінімальний вплив. І починаємо з ним розмову без тиску, але так даючи зворотній зв'язок, своє бачення тієї ситуації, яка відбувається в його житті, і запропонувавши йому вирішення цієї ситуації.
Така розмова має відбуватися з позиції більшості. Ну, дві людини це вже більшість, і вже підвищуються шанси на те, що така розмова буде мати ефект. Такий метод, така техніка називається інтервенція. І дуже добре, звичайно, якщо вона проводиться в супроводі спеціалістів, як мінімум після консультації по телефону спеціалістів, як краще робити, як це все організувати, і як максимум це взагалі в живому такому, в живій присутності спеціаліста в процесі цієї інтервенції, коли він її організовує і проводить. І ми зараз от з нашим психологом, з Юлією Вікторівною, розглядаємо такий варіант, таку можливість, що, можливо, підключимо таку опцію в межах міста, щоб виїздити і спілкуватися, організовувати такі інтервенції і мотивувати залежного на лікування. В процесі такої роботи, я думаю, будуть дійсно позитивні результати. Ну, поки що це лише в планах, але я думаю, вони реалізуються. А зараз, як я і обіцяв вам на початку, я дам вам суперефективний інструмент в спілкуванні. Слово має величезну силу, ми про це дуже добре знаємо. І за допомогою слова ми можемо як розположити і схилити до себе людину, зробити з неї свого друга, товариша і стати для нього другом і товаришем. Так і навпаки, стати для нього найлютішим ворогом чи зробити з нього найлютішого ворога. І одним із таких секретних зв'язків є «я» і «ти». Примінявши ці слова в одній тій самій ситуації, ми можемо мати прямо протилежні і зовсім різні результати. Зараз будемо говорити про психологічну техніку, яка допоможе вам в вирішенні різних протиріч і конфліктів і допоможе ясно, прямо і зрозуміло доносити і говорити про свої інтереси і бажання. Я маю на увазі я-висловлювання. Це такий психологічний термін, який відображає наше формулювання нашої емоційної реакції на ту чи іншу подію, чи на ту чи іншу ситуацію. Тобто ми висловлюємо свої емоції, акцентуємо увагу на емоціях і на своїх почуттях як реакція на ті чи інші дії там іншої людини. На противагу цьому висловлюванню є ти-висловлювання. Це коли ми акцентуємо увагу не на наших почуттях, а конкретно на діях іншої людини. І таким чином, так би мовити, ставимо його в таку позицію, коли він змушений захищатися, і ставимо його в позицію ворога. Зараз розповім все на прикладах.
Використовуючи ти висловлювання, наш опонент, наш співрозмовник не може зрозуміти нашу точку зору, тому що з самого початку він поставлений в позицію противника. Наприклад, ти приділяєш мені мало часу, на що співрозмовник може відповісти, а ти багато часу проводиш зі своїми подругами. Якщо ту ж саму ситуацію, але висловлювати з я позиції, виходячи зі своїх емоцій, то це допоможе уникнути різних протиріч і уникнути конфліктів, і допоможе в комунікації. От, наприклад, те ж саме, але сказати з я позиції. Я дуже засмучуюся, коли залишаюся вдома одна, і щоб хоч якось себе розвеселити, я вимушена йти і проводити час зі своїми подругами. Проте мені було б набагато приємніше проводити цей час з тобою. Сформулювати я висловлювання, як ви бачите, набагато тяжче і незвичніше для нас, ніж кинути якесь звинувачення в обличчя нашому співрозмовнику. Проте за допомогою цієї техніки ми можемо акуратненько і легенько проникнути і прорвати той емоційний кокон, в який наш співрозмовник змушений був закутатися. Якщо ми говоримо зараз в контексті спілкування з залежною людиною, то набагато більша вірогідність того, що залежний нас почує, коли ми будемо висловлюватися з я-позиції і будемо формулювати це висловлювання правильно. Спочатку ми говоримо про свої почуття. Я злюся, мені страшно, я розгублена, мені образливо, мені соромно і так далі. Замість того, що ти мене розізлив, ти мене образив, тобто ми присвоюємо свої почуття собі і виражаємо їх. Потім ми говоримо про ситуацію, яка викликала у вас ці емоції і ці почуття. Потім ми говоримо про те, чому ця ситуація так на вас вплинула, а потім говоримо про те, як ми бачимо вирішення даної ситуації конкретної. От, наприклад, мені дуже боляче дивитися на те, як залежність тебе вбиває, і на те, що відбувається в твоєму житті. Тому що ти для мене дорога людина і я тебе люблю, я не можу відноситися до цього байдуже. Я б дуже хотіла, щоб ти прийняв руку допомоги і почав своє лікування. От бачите, спочатку говоримо про те, що нам боляче, говоримо про свої емоції. Потім говоримо про те, яка ситуація так на вас впливає і викликає такі емоції. Тобто дивитися на те, як залежність вбиває тебе і що відбувається в твоєму житті. Потім говоримо про те, чому це впливає на вас, тому що ти дорога для мене людина, і я тебе люблю і не можу до цього відноситися байдуже. І потім пропонуємо рішення і вихід з цієї ситуації. Я б дуже хотіла, щоб ти також з позиції я б хотіла, щоб ти прийняв руку допомоги, я б була б рада, якби ти почав своє лікування. Як ви вважаєте, що залежному краще і м'якше зайде? Те, що я тільки що озвучив, чи, наприклад, як ти мені вже дістав зі своїми п'янками, алкаш, вже в печінках мені сидиш, все життя мені змарнував, їдь лікуйся. Я думаю, відповідь очевидна. Тому дуже раджу вам практикувати я висловлювання в своїй повсякденному житті, в спілкуванні з іншими людьми, і це дійсно дуже допоможе вам в вирішенні будь-яких конфліктів і вбереже вас від цього, і допоможе в комунікації, у побудові взаємостосунків не тільки з залежними, а й взагалі з усіма людьми, які вас оточують. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Я дуже надіюсь, що воно стане для вас корисним і вплине, і врятує ваші взаємостосунки. Ви будете будувати їх, основуючись на нових знаннях і на нових практиках. І це 100% позитивно буде відображатися на якості вашого життя і якості ваших взаємостосунків. Буду дуже вдячний за лайк, за коментарі, за репости. Поділіться цим відео з людьми, які, можливо, яким архі необхідно це все почути і потім, примінивши на практиці, відчути позитивні наслідки від цього. Дякую. Пишіть в коментарях свої, можливо, якісь інсайти, задавайте там запитання, можливо, якісь теми, які б ви хотіли, щоб я озвучив, тому що багато чого вже сказано на каналі, багато тем уже піднято, але, можливо, є якісь актуальні для вас теми, про які я можу не знати, і коментуйте, буду радий допомогти. Дякую за увагу, всього найкращого.